Друзі, всім привіт! Я з моїм чоловіком знаходимося в штаті Індіана. Ми сюди приїхали, щоб купити автомобіль. І сьогодні на цьому відео я хочу показати, як ми онлайн купуємо автомобілі, на що вартує звернути увагу, щоб не попастися на шахраїв, щоб вас не обманули, тому переглядайте. Ну, нарешті я знайшла час зняти для вас це відео, тому що ідея зняти відео про купівлю автомобіля у мене була вже давно, але, звичайно, як завжди, не вистачало на це часу. Тому дякую, що ви є на моєму каналі. Підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. Включайте сповіщення, щоб ви отримували повідомлення, коли нове відео буде завантажене на моєму каналі. Отже, мене звати Уляна, і сьогодні ми з вами говоримо про купівлю автомобіля в Америці. Взагалі, свій перший автомобіль я купила в 2015 році, півроку після того, коли я приїхала в Сполучені Штати Америки. І я його купувала повністю за готівку, так як тоді з грошима було дуже-дуже важко. На рахунку була кожна копійка. Звичайно, що я шукала автомобіль, який буде і недорогим, і який буде служити мені досить добре, щоб я не мала з ним жодних проблем. Після того мені вже прийшлось купити, мабуть, автомобілів з 10, які пов'язані і з моїм бізнесом, і персональні автомобілі. Тому я вже щось знаю і маю досить великий досвід купівлі автомобілів в Сполучених Штатах Америки, і вживаних, і нових. Тому сьогодні я і вирішила вам про це розповісти. Отже, в Америці можна придбати машину за готівку, за так званий кеш, або можна взяти авто в кредит. Звісно, що якщо ви лише приїхали в Америку або плануєте приїхати, в будь-якому випадку ви, мабуть, обдумуєте питання придбання автомобіля. Дуже часто наші перші автомобілі в Америці – це є такі автомобілі, які, знаєте, їде, та й добре, що хоча б і їде, тому що не всі приїжджають з великими гаманцями, з великими банківськими рахунками, і дуже часто перший автомобіль ми купуємо на такі, знаєте, можна сказати, останні кошти. Так і було зі мною. Я приїхала в Америку зі своєю подругою. Ви можете детально про мою історію приїзду почитати у мене на сторінці в інстаграмі Rich Woman USA. Я залишу під цим відео. Підписуйтеся, читайте. Так ось першою купила автомобіль моя подруга. Він коштував всього $800.
Це був Nissan 2000, мені здається, 2 чи 2003 року, і ця машина абсолютно відпрацювала, всі кошти за неї оплачені. Я купила свій автомобіль трішечки пізніше, мені вже не повезло так, як повезло моїй подрузі. Моєю першим автомобілем був теж старенький 2004 року Lexus ES 330. Він мені обійшовся тоді, якщо я не помиляюсь, десь 3800 доларів. Я його купувала за готівку, назбирала грошики, принесла до дилера, і це був дилер. Тобто я, шукаючи автомобіль, перевіряла різноманітні ресурси. Зараз це є маркетплейс на Фейсбуку, або різноманітні групи, або ж сайти дилерів. Взагалі, зараз при пошуку автомобіля я люблю використовувати додаток cars.com або їхній веб-сайт. Я залишу тут іконочку, щоб ви бачили, як він виглядає. Ви можете ним користуватися, можете користуватися іншим якимось веб-сайтом. Тепер їх є дуже багато. Звісно, що якщо ви шукаєте автомобіль, не забувайте перевіряти Facebook, а саме Marketplace на Фейсбуку і різні ваші локальні групи. Дуже часто там можна купити вживані автомобілі прямо від власника, не обходячи дилера. Тому що розуміємо, що дилери працюють за не безкоштовно, так, і дуже часто купівля автомобіля в дилера може бути дорожчою, ніж купівля автомобіля напряму у власника автомобіля. В мене був перший мій досвід роботи з дилером, дуже поганий, і зараз я вам все це розповім. Отже, після того, коли я придбала свій перший автомобіль, мені захотілося покращити його. Я вже була в Америці кілька років, мені захотілося кращий автомобіль. І я знайшла автомобіль, який мені підходив в дилера. І тоді оцей мій візит до дилера, вже потім аналізуючи його, здавався для мене якоюсь театральною виставою. І я зараз це вам розкажу, щоб ви не попалися на те, на що попалася я. Я прийшла до дилера, взагалі не плануючи купувати автомобіль. Хоча мене зразу показали автомобіль і мене впевнили, що я вже на ньому виїду сьогодні від дилера. Спочатку мені не назвали остаточної ціни і запросили мене за стіл, щоби почати розмовляти. Мені на карточках паперу писали суми і хотіли у мене Зрозуміти, яку я суму готова заплатити. Це такі, знаєте, були торги. Все полягало на тому, що працівник, який продавець зі мною спілкувався, він писав мені одну суму, я цю суму перекреслювала, давала свою пропозицію. Він з цим листочком біг до головного менеджера, щось там з ним говорив, приходив до мене, писав мені нову суму. І ось такі наші оці торги йшли годин, напевно, так добрих 2-3 години. Я вже була надзвичайно втомлена, але мене завіряли: ні, ми зараз все домовимося. Ця машина тільки на тебе чекає, це супер пропозиція, завтра вже такої пропозиції не буде. І потім вже, купуючи наступні автомобілі, я такі самі сценарії часом і бачила в деяких дилерів. Тепер я вже з досвідом, я вже знаю, якщо мені потрібно купувати автомобіль, я приходжу і кажу: давайте так, я не маю часу сьогодні без оцих ваших всіх спектаклів і так далі. Мені потрібно надрукувати конкретні цифри, що я маю заплатити. Якщо ви мені можете зробити знижку, то скажіть мені яку. Я подумаю, якщо мені підходить, робимо deal, якщо не підходить, я іду і шукаю автомобіль в іншого дилера або в іншому місці. Так ось тоді, без досвіду, оця вся переді мною розігрувалася гра, і це була субота, все затягнулося вже до вечора. Ніби ми узгодили ціну, все це було написано просто ручкою на папері. Цей листочок залишився в продавця, в salesperson, який з нами працював. І мені сказали: ні, ні, нам не треба чекати до понеділка, давай ми вже тобі даємо автомобіль сьогодні. Тільки є нюанс, давай ти нам підпишеш договір просто, ми тобі дамо машину, а в понеділок ти прийдеш, в нас вже буде фінансовий відділ на роботі, і вони вже укладуть весь договір, всі-всі-всі підпишете ви документи, і ти привезеш чек down payment, передоплату. Я й погодилася, тому що все так гарно, машину вже дають, нам написали на листочку вартість, відсоток, який буде і так далі. І я забрала машину і поїхала щаслива додому. В понеділок приходжу я до цього дилера, і тут мені дають конвертик, гарний запакований, мого договору, я віддала чек з передоплатою, і мене щось, ви знаєте, отак дьоргнуло подивитися, відкрити цей конверт, тому що я дуже люблю все кілька разів перевіряти. І я відкрила цей договір, і, як виявилося, договір був трохи інший, і всі суми були вказані трохи інші, ніж ми домовлялися на початку.
Була вказана ціна автомобіля інша, були вказані певні якісь доплати, таке поняття як destination fee, хоча цю машину ні звідки мені не привозили. Коли я приїхала до дилера, вона стояла в них на парковці, якісь додаткові їхні сервісні fee, і ціна насправді фінальна відрізнялася більше як на 6 тисяч доларів від цієї ціни, про яку ми домовилися. Звісно, я знала, що додасться податок, і ми його прораховували, але насправді були такі додані ще оплати, про які ми не домовлялися і про які мене ніхто не попередив. І я сказала, що я не вийду звідси, поки ви мені не виправите все так, як ми домовились в суботу. Але, звичайно, що вже листочка, на якому ми все писали, не було. І оцього salesperson, продавця, який з нами оце бігав, торгувався, теж не було. І насправді мені прийшлося весь день просидіти в цьому dealership і для того, щоб довести їм свою правоту. Потім в майбутньому при купівлі інших автомобілів у мене були схожі ситуації, але я вже знала оцей сценарій, оце торгування, оце виснаження людини. Просто коли ти стільки годин проводиш в ділера, ти вже і не можеш нормально оцінювати ситуацію. І так як я тоді вже була настільки змучена, виснажена оцими торгами, що я просто підписала пустий договір і пішла додому. На щастя, в той день я досиділа майже до закриття салону і таки довела їм свою правоту. Вони змінили договір і все було добре. Але майте на увазі, будьте дуже пильними в документах. Якщо ви приходите до дилера і він вам щось говорить, обов'язково вимагайте, щоб у вас ця вся інформація була надрукована. Щоб вони вам надрукували вартість машини, всі додаткові платежі. Звичайно, що при купівлі автомобіля ви повинні оплатити sale tax, це податок на купівлю. Також є documentation fee, це платежі за роботу з вашими документами, але це переважно йде 150, 200, максимум 300 доларів, це не якісь тисячі доларів. Може бути оплата за реєстрацію вашого автомобіля, і часом є таке поняття, як destination fee, якщо вашу машину звідкись перевозять до вас. Тобто номер один рекомендація: коли ви купуєте машину, майте все надруковано повністю, щоб ви знали не тільки вашу продажну ціну, а повністю вартість автомобіля, яку вам потрібно буде сплатити.
Друге, дуже часто вартості на сайтах онлайн є зовсім інші від того, за скільки вам потім цей автомобіль продадуть. Дуже часто ви можете знайти одну вартість, а коли ви прийдете до дилера купувати автомобіль, вам скажуть: "Вибачте, але зараз є така ситуація на ринку, автомобілів не вистачає, і у нас є там 5 тисяч доларів markup до sticker price". Sticker price – це вартість автомобіля, яка є затверджена виробником. Рекомендована вартість автомобіля затверджена виробником. Кожен ділер в цій вартості має частину своєї комісії. Він як і може вам дати знижку і тим самим зменшити свій заробіток, або коли цих машин не вистачає на ринку, вони розуміють, що вони користуються попитом, є таке поняття, як markup. Навпаки, до рекомендованої ціни додається ще певна сума. Ось буквально на днях я зіштовхнулася з такою ситуацією, коли до sticker price, яка була досить немаленькою, це було 90 тисяч доларів, було додано ще 20 тисяч доларів markup, і в результаті вартість автомобіля була замість 90 тисяч 110 тисяч доларів.
Ось так виглядає наш пікап марка Ford F-350. Ми вже неодноразово купували таку машину для роботи, тому ми точно знаємо, що нам потрібно. Нам не потрібно навіть приїжджати і попередньо його дивитися, робити тест-драйв, так як ми його купуємо brand new, новенького з салону. Ми лише от приїхали, 5 годин нам зайняла дорога, і будемо його просто забирати і оформлювати усі документи.
Якщо ж ви купуєте автомобіль за готівку, ви домовились з приватною особою, так, вам треба з нею домовитися про зустріч, щоб їй заплатити кошти і, звичайно, що перереєструвати на вас автомобіль. Перереєструвати на ваш автомобіль і взагалі зробити таку deal, так, ви можете в офісах Currency Exchange. Це такі типу магазинчики, типу офіси, які надають дуже багато різних послуг від відправки переказів Western Union до платежів за штрафи, до оновлення реєстрацій на автомобілі. І ось там для того, щоб придбати автомобіль і стати новим власником, вам потрібно разом з діючим власником прийти. Діючий власник має мати документ, який називається title. Це право власності на машину. Він його заповнює. Там є така внизу така штучка, такий відривний талончик, який ви разом з власником заповнюєте. Це все оформлюється в офісі ось цьому Currency Exchange.
І потім через певний час вам прийде вже цей title, це право власності поштою до вас на домашній адрес. Тобто пройде процес реєстрації в Secretary of State, це така якби держадміністрація, скажімо так. Машину перепишуть на вас і потім додому поштою вам прийде вже нове право власності на ваше ім'я. Що стосується номерних знаків, номерні знаки вам можуть видати зразу в цьому ж офісі Currency Exchange, коли ви будете перереєстровувати там автомобіль.
Все, ось і всі документи в руках. Truck готовий, вже заведений. Всередині у нас тільки договір з кількома підписами. Я повертаюсь на своєму авто додому. Артур їде на цьому новенькому конику. Побажаємо всі щасливої дороги.
Покажу вам трошки цю машину всередині. Ось так вона виглядає. Тут ззаді теж є місце, де можна сидіти. І ось такий величезний, величезний, <laughs> можна сказати, багажник, який відкривається. І ви можете перевозити багато що в цій машині. Тут ззаді є подвійні колеса. Ось так. Цей автомобіль ми придбали минулого року для моєї сестри, яка шукала недорогий, але новий автомобіль для того, щоб знати напевно, що майбутніх кілька років з ним проблем не буде. Що єдине, що в цьому автомобілі, це потрібно буде змінювати олію, масло, і навіть якщо щось з ним станеться, то на нього діє гарантія, і вона по гарантії зможе його зремонтувати. Для того, щоб знайти цей автомобіль, ми використовували, власне, сайт cars.com. Там можна поставити свої параметри, ціну і так далі. І ми знайшли цей автомобіль, який продавався в дилера. Ми вже знали цю марку, ми вже його подивилися в інших дилерів. Тобто нам фактично навіть і не потрібно було їхати до цього дилера. І я так дуже часто купую машини, коли я знаю точно, що мені потрібно. І якщо це нова машина, мені немає навіть сенсу їхати до дилера, витрачати свій час і дивитися на цей автомобіль. Ми лише задзвонили в dealership, запиталися, чи є в них цей автомобіль і який відсоток на кредит вони можуть нам дати. Через те, що, звісно, що ніхто 16 тисяч доларів одразу не хотів сплачувати, ми шукали машину в кредит, для того ми і запитували їх про кредит.
Паралельно ми звернулися до банку, де обслуговуюся я з моїм чоловіком, де в нас є пожички на нерухомість. Ми звернулися до цього банку з проханням теж надати від них пропозицію, який відсоток вони можуть дати. Тому вам не обов'язково брати кредит і оформлювати всі документи в того ділера, де ви купуєте автомобіль. Ви можете звернутися у банк, де у вас є рахунок, або де ваші знайомі мають кредити, і напряму спілкуватися з банком про видачу вам кредиту. Так сталося, що наш банк запропонував нам набагато кращий відсоток, ніж пропонував дилер. Тому кредит ми отримали з банку нашого, а автомобіль ми купили від дилера. І зараз я вам покажу всі цифри, щоб ви розуміли, які платежі при такій вартості автомобіля можуть вас чекати.
Будемо робити розрахунок на прикладі купівлі ось цього автомобіля. Це марка Chevrolet, модель Spark, і загальна його вартість була майже 16 тисяч доларів. Це була 2022 рік машинка, новенька, бренд new з салону.
На цьому документі я хочу вам показати найважливіші суми, які так само і у вас мають бути написані чорним по білому папері. Отже, ми дивимося, тут є вартість автомобіля 15 695. Далі є податок, який, звичайно, що завжди оплачує покупець. Далі додаткових кілька оплат, це є різні їхні оплати, які бере дилер. Далі у нас вийшла загальна ціна автомобіля. І так як був даний down payment, тобто перший внесок 2000 доларів, залишок, який лишився до оплати, це 15 803 долари. Тобто конкретно на цей автомобіль кредит у банку був взятий практично 16 тисяч доларів. Він був оформлений на 7 років, на 84 місяці, і відсоткова ставка річних вийшла 4,24. І тому місячний платіж складає близько 210 доларів. Звісно, що можна робити більші оплати, можна цей кредит сплатити не за 7 років, а за 2 роки чи за один рік, як бажаєте. В Америці немає штрафів за дострокове погашення кредитів чи вашу надплату, що ви сплачуєте більше. Звісно, що можна брати кредити, які є дуже популярними, на 60 місяців. Це є 5 років, так, на 72 місяці або ж на 84 місяці. Тобто від того, наскільки у вас буде довший кредит, Звичайно, що у вас буде менший місячний платіж, але у вас буде більший відсоток і, відповідно, сума переплати протягом всього періоду кредиту теж збільшиться. В цьому випадку зі 16 тисяч доларів при кредиті на 7 років при відсотковій ставці 4,24 переплата грошей, якщо людина буде сплачувати цей кредит протягом всіх 7 років, буде складати 2400 доларів. Тобто навіть якщо це й буде так, це не є якісь величезні кошти, які ви переплачуєте. Тому ви бачите самі, що відсоток на кредит є дуже і дуже лояльний, і абсолютно кожна людина може собі дозволити оплату, наприклад, 210 доларів в місяць для того, щоб мати новий автомобіль, щоб не мати проблеми з ремонтами і щоб мати на нього гарантію. Ще один важливий момент, який дуже впливає і на відсоткову ставку, і взагалі на те, чи банк зможе вам надати кредит. Це є ваша кредитна історія. Тобто це є показник, який показує, наскільки платоспроможною людиною, наскільки відповідальною людиною ви є. І, звичайно, що якщо ви нещодавно приїхали в Америку, або якщо ви тільки плануєте їхати в Америку, у вас ще кредитної історії немає. Що робити для того, щоб кредитну історію почати будувати? Перш за все, вам потрібен податковий номер Social Security Number. Як ви його можете отримати? Якщо ви їдете по програмі Uniting for Ukraine, то звісно, що вам є можливість подаватись на дозвіл на роботу, і разом з дозволом на роботу ви можете отримати оцей податковий номер Social Security Number. До речі, якщо ви плануєте свою поїздку до Америки і вам буде потрібна подача вас на дозвіл на роботу разом з Social Security Number, або ви ж взагалі потребуєте допомоги з оформленням, правильним оформленням усіх документів від подачі вашого спонсора до другого кроку, де підтверджуються ваші дані, вакцини, до отримання Travel Authorization. Цим всім займаюся я, тому теж залишаю вам посилання на мій сайт під цим відео, де ви можете повністю все прочитати про програму Uniting for Ukraine і прочитати про деталі мого повного супроводу. Так ось, коли ви приїхали в Америку, коли ви отримали Social Security Number, ви можете почати будувати кредитну історію. Знову ж таки, на моєму каналі, на якому ви зараз перебуваєте, є детальне відео з представником банку, де ми з ним проговорили усі можливі варіанти Побудови кредитної історії, тому що кредитна історія вимірюється в балах, можна так сказати. Так, і якщо у вас кредитна історія є менше, наприклад, як 630-650 балів, це є дуже-дуже мало. Якщо ваша кредитна історія вже є більше як 700, це вважається добре. І якщо ви вже досягаєте до 800 поінтів, це вже взагалі вона у вас є прекрасна. На початку ви її не будете мати, навіть якщо ви скористаєтесь деякими з методів побудови кредитної історії, звичайно, що на то і є слово «історія», що воно вимагає часу. Щоб не тільки у вас був рейтинг високий, а у вас вже й був термін, протягом якого часу ви будуєте цю кредитну історію. Тобто, чим довше ви будете знаходитись в Америці, тим чим довше ви будете будувати оцю свою кредитну історію, тим ваш рейтинг, тим ваш рівень буде стабільнішим і міцнішим. В випадку, якщо ви новоприбула людина, звичайно, що у вас немає ще кредитної історії. Тому, якщо ви хочете придбати автомобіль в кредит, вам швидше за все потрібно мати поручителя, людину, яка виступить вашим guarantor, яка зможе надати свої дані, свою кредитну історію, в деяких випадках показати свої доходи, що в разі, якщо ви не зможете оплачувати цей кредит, ця людина зможе його погасити і віддати у банк. Хоча є дилери, які мають договори з такими банками, які можуть і надавати кредити людям без кредитної історії. Або є якісь приватні інвестори, приватні люди, які можуть вам теж дати якби взайми кошти, але ви повинні розуміти, що тоді і відсоток річний буде набагато вищий. Як я вам сказала, зараз побутує, я от нещодавно буквально дізнавалася, бо там планую собі оновлення автомобіля, кредитна ставка, яка йде в нормальних стабільних банках, я не говорю про дилерів, це є від 3,5% там і до 5%, так, десь приблизно так, якщо у вас є ідеальна кредитна історія. Якщо ж ви хочете скористатися пропозиціями через дилерів, мені давали процентні ставки і 6% річних, 8% річним, тобто десь в такому розмірі ви можете орієнтуватися. І, звичайно, що чим гірша у вас кредитна історія, чим вона у вас коротша, цей відсоток може зростати. Тому дуже важливо, коли ви спілкуєтесь особливо з дилерами, тому що вони дуже часто, знаєте, Такі хитрі, і вони вам будуть постійно вас схиляти на вартість вашого місячного платежу, що, наприклад, там вам вийде $300 сплачувати в місяць, і вони будуть уникати вам говорити, який ж все-таки відсоток у вас буде. Я таке неодноразово мала. Тому, крім того, який ваш платіж буде місячний, обов'язково уточнюйте, а яка відсоткова ставка. Тому що, звісно, що якщо відсоткову ставку, яку вам дає дилер, є 12%, а в банку напряму ви можете отримати 6%, це є шалена різниця. І ваш платіж місячний, відповідно, теж буде зовсім інший. Тому я надіюсь, що для вас це відео було корисним. Будь ласка, пишіть свої коментарі в коментарях під цим відео, підписуйтесь на мій канал, давайте теми для нових відео. І, звичайно, що будь-що, що ви не робите в Америці, перевіряйте, тому що це настільки велика країна, тут настільки багато різних людей, які нерідко, на жаль, хочуть на вас нажитися. І пам'ятайте, що незважаючи на це, коли ви приїхали в Америку, незважаючи на те, в якому ви імміграційному статусі тут знаходитесь, ви маєте право усе чітко знати по тому чи іншому питанню. Тому не встидайтесь, не соромтесь перепитувати і відстоювати свої права.